Хлопці, так цариця в хаті.
Так точно! Передайте цариці, що до неї сам козак Василь з Диканьки приїхав.
Ой. Ох, і тхне ж від тебе. Мабуть, треба ячменю з'їсти, бо так незручно.
Та тре, та й переодягтися треба.
Угу. Гайда. Ого.
Здрастуйте вам у хаті.
Хазяї дома є? Ти диви. І тут моя баба.
Что такое?
Узнать.
Семь минут. Что надо?
Ану йди з очей геть.
А ти що це на себе нап'яв?
Жінко, це ти чи не ти?
Мовчи, дурню.
Что такое?
Узнать.
Так что там такое?
Да так, пустяк.
Абсолютный пустяк.
Из-за пустяка он так долго ехал? Славный казак.
Ступай, любезный, ступай.
Пане, на вас сіла мушка.
Одарка?
Баронеса фон Ліхтенберг. Аудієнцію закінчено.
Як закінчено? А наша грамота?
Яка грамота? Це ж мистецтво.
І тут кляті мухи.
Баронеса Ліхтенберг.
Що ж ми за козаки?
М. Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне – пустити один одному кулю в лоба.
Як скажеш, брате.
І гарне місце.
Налаштуємо пістолі. Прости, брате, за все. Ні. Я буду казати молитву, а як дійду до слів е, із жизни будущого віку, приготуватися обом, бо на слові амінь стрельнемо один в одного. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя,
І в єдиного Бога Ісуса Христа,
розп'ятого Понтієм Пілатом, і страдавша, і погребенна. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем. І воскресшого в третій день по Писанню.
І вошедшого на небеса.
Ісповідую єдине крещення в оставленні гріхов, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віку. Зараз буде амінь.
То що, хлопці, надумали стрілятися?
Надумали.
Ану глянь, у мене за спиною нікого немає?
Та нема. А в мене?
Та нема.
Хто ти?
Гуць?
Де ти?
Біля дороги. Ой-ой-ой, ну не можна ж так, хлопці.
Хто це говорить?
Та це я, камінь.
То ти камінь чи ти куць?
Ну і камінь, і куць. Ой! Ой! Мене диявол за те, що я вам допоміг, на камінь обернув, щоб у мене люди ноги били. А я вже не хочу. Ну киньте мене в болото, хлопці. А то вже сточертіло тут людям шкоду робити.
Ух!
Тяжке стару.
Було.
Зате як булькнуло. Іди.
Не піду.
Ну що, хлопці, бачили царицю?
Угу. М. Бачили?
Бачили. Ех, хлопці, і не вмієте ж ви брехати. А тепер же, мабуть, ніколи не навчитесь. Отже, стріляйтесь. А мені далі треба.
Через дурну стрілянину могли б додому не втрапить.
Не говори. Могли б.
Ой.
Сором який.
А що ж поробиш?
Василь, дихати нічим.
Ой, їсти хочеться страшенно. Добре, хоч людей немає.
А он люди. Куди ж це вони пруть?
Добрі люди, куди це ви претеся?
Пустіть мене, бо від цариці козак Василь приїздить.
Запрошую вас всіх до своєї господи.